Євангеліє від Луки. Від Луки святе благовістування. Глава 1. Оскільки багато хто почав складати оповіді про добре відомі нам речі, як передали нам ті, що від самого початку були очевидцями і служителями слова, то спало на думку і мені, старанно дослідивши все від початку, по порядку описати тобі, високодостойний Феофиле, щоб ти пізнав тверду основу того вчення, у якому був наставлений. У дні Ірода, царя юдейського, був священник на ім'я Захарія, із денної черги Авиєвої, і жінка його з дочок Ааронових, а ім'я її Єлисавета. Обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і настанови Господні бездоганно. У них не було дітей, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Одного разу, коли він за чином своєї черги служив перед Богом за звичаєм священства, йому випало покадити, увійшовши до храму Господнього, а вся безліч народу молилася зовні під час кадіння. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч жертовника кадильного. Збентежився Захарія, побачивши його, і страх напав на нього. Ангел же сказав йому: «Не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і жінка твоя Єлисавета народить тобі сина, і наречеш ім'я йому Іоанн. І буде тобі радість і втіха, і багато хто народженню його зрадіє, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні хмільного напою не питиме, і Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї. І багатьох з синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього, і йтиме перед ним з духом і силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і непокірних до мудрості праведників, щоб приготувати Господові народ звершений. І сказав Захарія ангелові: «З чого я пізнаю це? Бо я старий, і жінка моя постарілася у днях своїх». Ангел сказав йому у відповіді: «Я Гавриїл, що стою перед Богом і посланий говорити з тобою і благовістити тобі про це. І ось ти будеш мовчати і не матимеш можливості говорити до того дня, коли збудеться це за те, що ти не повірив словам моїм, котрі збудуться свого часу». Люди чекали на Захарію і дивувалися, що він забарився у храмі. Він же, вийшовши, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі, і він говорив з ними знаками і залишався німим.
А коли закінчилися дні служіння його, повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета, жінка його, і таїлася 5 місяців, кажучи: так сотворив мені Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої із мужем на ім'я Йосиф з дому Давидового. Ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида отця його. І царюватиме у домі Якова повік, і царству його не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина у старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Уставши ж, Марія у дні ці поспіхом пішла у передгір'я у місто Іудине і увійшла в дім Захарії і привітала Єлисавету. Коли ж почула Єлисавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлисавета. І вигукнула гучним голосом і сказала: «Благословенна ти в жонах, і благословенний плід утроби твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блаженна ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа». І сказала Марія: «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі, спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Бо вчинив мені велич Всемогутній і святе ім'я Його. І милість Його з роду в рід на тих, що бояться Його. Явив могутність руки своєї, розсіяв гордовитих у помислах сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підніс смиренних, голодних сповнив благами, а тих, що багатіють, відпустив ні з чим. Прийняв Ізраїля, отрока свого, спом'янувши милість, як говорив отцям нашим Авраамові і нащадкам його довіку. Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася у дім свій. Єлисаветі ж настав час родити, і вона народила сина. І почули сусіди і родичі її, що звеличив її Господь милістю своєю, і радувались із нею. І 8-го дня прийшли обрізати немовля і хотіли назвати його ім'ям батька його Захарією. На це мати його сказала: «Ні, хай буде названий Іоанном». І сказали їй: «Адже нікого немає в роді твоїм, хто звався б ім'ям тим». І питали знаками у батька його, як би він хотів назвати його. Попросивши дощечку, написав слова: «Іоанн буде ім'я йому». І дивувалися всі. І відразу відкрилися уста його і язик його, і він почав говорити, благословляючи Бога. І був страх у всіх навколишніх жителів, і в усій країні юдейській розповідалось про все це. Усі, хто чув, поклали це в серці своїм і говорили: ким буде дитя це? І рука Господня була з ним. І Захарія, батько його, сповнився Духа Святого і пророкував, кажучи: «Благословен Господь Бог Ізраїлів, що відвідав народ свій і створив визволення йому. І підніс ріг спасіння нам у домі Давида, отрока свого, як провістив устами святих пророків своїх, що були від віку, що спасе нас від ворогів наших і від руки всіх, хто ненавидить нас. Сотворить милість батькам нашим і спом'яне святий завіт свій дати нам клятву, якою клявся він Авраамові, отцю нашому, щоб ми, визволившись від рук ворогів наших, безбоязно служили йому у святості і праведності перед ним всі дні життя нашого. І ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся, бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати путі йому, дати зрозуміти спасіння людям його у відпущенні гріхів їхніх, з ласкавого милосердя Бога нашого, яким відвідав нас схід з неба, просвітити тих, що у темряві й тіні смертній сидять, спрямувати ноги наші на шлях миру. Дитя ж зростало і міцніло духом, і було у пустелях до дня явлення свого Ізраїлеві.